Чого чекати простим українцям від сторічної угоди між Україною та Британією? Перед початком підписуйтесь та поширюйте, а ми починаємо. Перш за все, щоб зрозуміти мотиви Британії, треба знати їхній самий головний вислів, який сказав відомий прем'єр-міністр Вільям Піт. У Британії немає вічних союзників, є тільки вічні інтереси. Так, хочу сказати, що інтересом Британії вони називають, щоб їхні вороги гризлися і знищували друг друга без того, щоб знищувалися самі британці. Ось їхній інтерес. Хто був їхніми союзниками? Союзниками Британії були і Росія проти Наполеона Бонапарта, і Радянський Союз проти Адольфа Гітлера, і багато чого іншого. Крім того, хочу нагадати про сторічну війну, яка велася в Європі за участю Франції та Англії. Тому сторічна угода може означати навіть сторічну війну або сторічний мир, в залежності від того, які договори будуть підписані між Британією та Росією та Україною та США. Тому, що це нам дає? Перш за все, ми розуміємо, що Британії дуже сильне право, англосаксонське право. Але при тому, що в Україні, на жаль, Конституція на паузі, ні разу ні один із чиновників Британії не виступив із критикою цього явища. Ми знаємо, що конституційні права багатьох українців зараз, на жаль, порушуються. А захист шукати довго, складно в судах, і того більшість людей так їхні права залишаються порушеними. Того складно сказати, але наша країна зараз наведена вже до такого краю, що після того, коли США і президент Дональд Трамп чітко дав поняти, що він не буде фінансувати цю війну, то президент України був вимушений шукати хоч якої допомоги і тому знайшов таку допомогу. Причому хочу сказати, що ця угода – це не союзна угода. Тобто Британія не вступає в союз, не воєнний, не оборонний союз. Тому що тоді самі придеться воювати з Російською Федерацією. Вони цього робити не будуть. Вони це будуть робити, на жаль, українськими людьми. І побачимо, як це буде відбуватися. Ми всі взагалі чекаємо, щоб ця угода і взагалі Бог дарував Україні мир.